Готуємо замовлення на відправку. Замовили два S S D фірми H P модель S сімсот об'ємом сто двадцять гігабайт. Гарні показники читання запису, комірки три D T L C Nand. Також замовили два процесора Intel i три сорок один п'ятдесят на сокет одинадцять п'ятдесят. Процесори протестовані, в комплекті термопаста для разової заміни. В принципі, з цими процесорами можна і залишити, це бюджетний варіант. І замовили дві планки оперативної пам'яті D D R три по чотири гігабайти топового виробника Samsung. тисяча шістсот частота, півтора вольтова, цель одинадцять таймінги. Пам'ять перед відправкою ставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару по S S D нуль сорок три тридцять, код товару по процесорам нуль п'ятдесят три дев'яносто шість, код товару по пам'яті два нуль шістсот дев'яносто сім. Відправка сьогодні буде в місто Київ.